Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити росіян, російських найманців, правління Росії, що наступає на Покровськ. Є перешкоди. 4, 6. Є щось, що дуже бояться рашисти. Тут такі великі країни, ну, верніше, сильні три країни. І перемога, карта перемоги, ще й 10 пентаклів. Рашисти бояться. Вони вже знають, що переговори їх не врятують. От. Скажіть, допоможіть, чи є перешкода для наших військових, щоб знищити росіян, що наступають на Покровськ? Є перешкода, це виснаження військові. Дуже-дуже виснажена людина. Ну, наші люди виснажені військові. Буде підтримка. Нашим військовим допоможуть. Це будуть, може, броньована техніка, ну, якісь стануть швидше рухатись. Не знаю, чи це машини, чи військові саме. Так, буде підтримка. Так, добре. Росіяни. Провал. В них провал на Покровському напрямку повністю провалюється їхня операція. В них немає перемоги. Там просто вже агресія заради агресії, щоб виснажувати військових. Перемоги бути не може в рашистів на Покровському напрямку. Прошу вищі сили допомоги для наших військових. Надходить вся необхідна зброя, техніка.
Броньована техніка. Закривають небо над нашими військовими. Отсікаю повністю рашистів від Покровська, від наших військових. Ой, вийшли карти. Рашисти можуть чинити сильні обстріли по Європі. Мені чи вийшла карта як по Європі. Прошу, допоможіть вищі сили. Одведіть, одверніть від наших військових цивільних людей та Покровському напрямку. Усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди, дрони-ждуни. Одведіть, одверніть, поверніть рашистам в голови, тому, хто дав накази, хто здійснює ці накази, росіяни. Постійно їм прильоти, хай їм по голові летить, їх нищать. Більше воювати не можуть. Немає чим, немає ким. Отікають, самі по собі хай йдуть, стріляють. Більше атаки на Покровськ робити не зможуть. Буде так і так є. І прошу, допоможіть нашим військовим. На Покровському напрямку надходить вся необхідна підтримка, захист неба, зброя, вся броньована техніка, все необхідне, щоб знищити росіян, щоб вони більше на Покровськ наступати не змогли, тікали, самі себе пішли убивати. Буде так. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть нашим військовим. Захист міцний. І вдень, і вночі захищайте, оберігайте цивільних людей, військових на Покровському напрямку. Не на мить не лишайте, де буде захист міцний. Так, і ще є питання. Скажіть, допоможіть <clears throat> вищі сили, чи деокупують Мелітополь у 2026 році. Давайте подивимося. Чи деокупують Мелітополь у 2026 році? Скажіть, допоможіть вищі сили, чи буде деокуповано Мелітополь у 2026 році?
Від російської окупації, чи буде звільнено Мелітополь? Як бояться бояться. Рашисти можуть використовувати цивільних людей як живий щит. Є дуже сильний обман. І самі люди бояться цього. Вони знають, буде деокуповано. Вийшли карти, що буде деокуповано, і причому вийшло, що лінії фронту не буде. Наші військові не чіпають міста. Правильно. Це будуть братися в оточення. В оточення місто і всі рашисти разом із цивільними людьми. Єдине, що є загроза для цивільних людей, які як стали, ну, вони як заручники, і їх дуже сильно будуть, коли у людей обман. От обман їх будуть використовувати як живий щит. Може, будуть казати, що будуть вивозити, збирати в ці автобуси, а потім може статися дуже погано. З цих карт порада в колони якісь з Мелітополя не сідать, з рашистами поруч не знаходитись. Це дуже, особливо, якщо і за межі міста. Це дуже-дуже небезпечно, бо все, що буде за межі міста, будуть дуже-дуже сильні прильоти. Ну, це наші військові зброєю такою будуть користуватися. Вийшов Верховний суд, карта Сонця і перемога. Так, скажіть, допоможіть, це може бути весна. 2026 рік. Це може бути весна, деокупація Мелітополя. Мелітополь на весну. Може бути.
Більш за все, це може бути квітень місяць. Місяць квітень. І вийшли карти, що в це не вірять самі вже мешканці. Заперечую, весь негатив убираю. Не вірять. Віри немає. Дуже бідний Мелітополь, треба ліки, треба гуманітарна допомога, опалення, може вода. Ну, тут і підтримка необхідна. Прошу вищі сили допомоги. Більше немає жодної перешкоди, ніщо не заважає звільнити Мелітополь від російської окупації. Відкриваю всі шляхи і дороги для звільнення. Так, все буде гаразд. Звільняється Мелітополь без травм, без втрат для військових України, без втрат для цивільних українців. Мелітополі, прошу, допоможіть вищі сили. Захистіть, одведіть, одверніть від усіх наших військових, цивільних людей. На Мелітопольському напрямку всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV-дрони, дрони, камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одвожу, одвертаю від військових України, цивільних українців, одвожу. Все на рашистів пускаю, хай самі себе йдуть, окуповують, самі себе вбивають. Особливо хай своє владу підуть, обстрілюють і знищать. Більше немає жодної перешкоди, щоб звільнити Мелітополь від російської окупації. Без перешкод буде так і так і є. Відкриваю всі шляхи дороги для звільнення дороги. Так і так і є. Так, і я хочу подивитися захист. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам, чи загрожує щось на найближчий час, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю. Дайте відповідь, скажіть, допоможіть. Дороги дуже не є, можуть обстріли бути. Все, що стосується залізниці, Всі наші залізниці і можуть бути, це більше йде мені як порт, може місто на воді, коли є мости через Дніпро, напевно, так. Це Київ може бути, Дніпро, Одеса і Херсон, напевно, так. І залізниці, порти, вокзали. Угу. Багато-багато різних ракет. От, дуже велика кількість. Можуть, ага, це вони намагаються тиск робити, можуть бути якісь переговори в найближчий час, але цей тиск зіграє більше для військових наших і буде надано більше допомоги для військових. А ще вийшла карта Верховного суда. Росія має зараз ну, отримати дуже сильні втрати, можуть може втратити територію. От так мені йде, щось відбудеться, і дивіться, якась є територія, і на ній може бути атомна станція. І вони можуть її втратити, цю територію. Чи це стосується верніше, нашої атомної Запорізька атомна станція, а може Курщина. От. От. Ну, дуже-дуже погано рашистам стане зараз. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть від України, від наших міст, Одеси, портів наших, Дніпро, від міста Дніпро, від міст Херсон, Київ, від наших Харків, Суми, від наших міст, містечок, одведіть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей.
Військових побратимів, від наших залізниці, портів, вокзалів. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди, дрони-ждуни, одведіть будь-яку зброю, що використовують росіяни, всі можливі їхні ракети, одведіть, одверніть від України, від наших міст, містечок, українців, військових, цивільних. Поверніть назад рашистам, хай їм в голову летить, от звідки воно вилітає, хай там і падає, і вибухає прямо на місці. І прошу, допоможіть, розверніть усю зброю рашистську, спрямуйте на Кремль, на Кремль, на всю їхню владу, щоб у них були постійні прильоти, їх прилітало, рвало, розірвало, більше вони накази видавати не можуть. І було повністю знищено все правління рашистів. Росіяни втратили землі, щоб у них розпалася Російська Федерація і зникла із політичної карти світу. Буде так і так є. Прошу, допоможіть нам, будь ласка. Захистіть, щоб над Україною був захист міцний. Будуть відбуватися якісь події дуже визначні, такі, що от зараз, я так розумію, може статись переломний якийсь момент. Позитивний. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, перемогти Росію, знищити її, щоб вона більше ніколи не могла воювати, щоб в неї не було зброї і не було землі, ресурсів, повністю закрити Росію, щоб більше з нею ніхто не мав зв'язок. Буде так і так і є. Цікаво, на віки вічні рашистів. От. Так що добре. Вийшло попередження. Бережіть себе, прислухайтесь до повітряних тривог, ховайтесь, майте де сховатися, можуть сильні бути вибухи. От, і бережіть себе добре. На цьому я завершую. Все буде гаразд. Дякую за увагу і до зустрічі!